Дійсно, Бог наш святий, і Він єдиний достоїн слави, Він єдиний, хто може е, і потішити нас, і розрадити нас, і дати нам віру. Е, дія Духа Святого сьогодні е, для мене <clears throat> якби дуже явна, бо ми з Миколою не домовлялися говорити на одну тему про віру. І ми чули про віру апостола Павла, якби ем, я хочу так сказати, що віра апостола Павла – це як така велика гора, на яку ми можемо дивитися і е, брати приклад. І ми чули е, про віру Павла, і хай в нашому житті ми доростемо до тої віри, бо віра є, ми далі будемо дивитися на це, вона має е, таку якість зростати, помножуватися. Хай Бог нас благословить. Але я буду говорити сьогодні про віру початкову, яка стосується кожної людини, і Господь хоче нам дати цю віру. І я назвав цю е, нашу тему спільною вірою, яка є даром Божим. Давайте ми відкроємо е, післання до римлян, перший розділ, і прочитаємо <clears throat> з одинадцятого вірша до дванадцятого. <clears throat> Вибачаюсь, до сімнадцятого. З одинадцятого вірша. «Прагну бачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу, брати, щоб ви не знали того, як часто я бажаю, бажав, аби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас, але все щось перешкоджало аж до сьогодні. Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими. Тому, що до мене, то я готовий і вам, які в Римі, звістити, звістити Євангелію.
Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше іудеєві, а тоді й грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Це основний текст, який ми будемо розглядати. Будемо читати і інші тексти, але ми давайте подивимося на те, що Павло робить. Павло, Павло каже, що він прагнув побачити римлян і поділитися з ним, з ними якимсь даром. Ми сьогодні теж бачи, бажали бачити друг друга, правда? Сьогодні ми йшли сюди, в дім молитви, і е, теж е, хотіли поділитися чимось, да? Чомусь е, навчитися тут. І Павло хотів це дуже робити. І хай це спілкування наше сьогодні е, дасть нам розраду і підкріпить нашу віру. Е, спільна віра. Яка вона? Сьогодні ми е, розглянемо це питання, і я думаю, що той, хто ще не має оцеї спільної віри, він може сьогодні придбати її, бо це дар Божий. І е, ми прочитали, що Павло хоче цим даром ніким поділитися з е, римлянами, щоб і у римлян був якийсь плід цієї віри. І я хочу, щоб і сьогодні в кожному серці також був плід віри. Ми знаємо, що, звичайно, люди нашого суспільства кажуть, ти якої віри? Ну там, протестантської, там, католицької, православної або іншої якоїсь віри. І люди розуміють це слово по-іншому, не так, як Господь його нам звіщає. Люди думають, що належність до якоїсь релігії то є вірою. Але ми бачимо, Слово Боже каже в посланні к Єфесянам, четвертий розділ, по-моєму, там написано, що один Господь і одна віра.
Христос, будучи з учнями, я не буду читати цього, але ви пам'ятаєте, коли там він е, е, <clears throat> засушив смоковницю, то Петро казав, що о, засохла смоковниця. А Христос каже, майте віру, яку? Божу. Це Марка, одинадцята глава, двадцять другий вірш. Христос там каже, що є віра, як Він один Господь, як ми сказали з послання Єфесян, то одна віра, і вона є Божа віра. І цю Божу віру дає Господь. А як її отримати? А вона народжується від Слова Божого. І ось ми <clears throat> читаємо десятий розділ до римлян, послання до римлян, це же послання, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Слухання слов Христа народжує віру. Воно дає початок цієї віри, яка з нами щось в процесі робить. І це слухання, воно, ми далі будемо дивитися, воно повинно бути особливим слуханням, щоб це здійснилося в нашому житті. І Павло бажає да готовий звіщати слово віри. Він так і каже: я боржник перед греками і варварами. Він навіть каже, що вважає себе боржником. Він готовий звіщати. Він каже, і я, і, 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 Рим, до вас, римляни, я готовий звіщати Євангелію. Тобто цю радісну звістку, яку ми маємо в Ісусі Христі. Тому що вона є Божа сила на спасіння кожному, хто вірить. Перше іудеєві, а тоді грекові. А як ми? Чи ми бажаємо звіщати цю добру звістку? Чи ми бажаємо ділитися?
з вірою своєю з іншими людьми. І Павло тут каже, щоб ця наша спільна віра, наша спільна віра, вона нас втішала. Він каже, тобто разом з вами втішитися спільною вірою. Коли ми ділимося вірою, коли ми чуємо, що для нас зробив Христос, коли ми розуміємо це Слово, то в нас є радість, в нас є втіха, що ми не оставлені Господом, що Він дає нам ту радісну звістку, що ми маємо отримати спасіння. І тепер давайте ми подивимося на якості Божої віри. Оцю віру, яку придбав Павло, він придбав її від самого Христа. Згадуєте, як він, да, пішов він в Дамаск, але Христос сам до нього заговорив і каже йому, Павлові, трудно тобі проти колючки той пинати собі ногою. І Христос каже, що це я, якого ти гониш. І Павло отримав ту віру від слів Христа. Да, тоді ще не було Євангелії написаної. Але зараз ми маємо її і маємо ту добру звістку, яку Павло каже, що вона є сила на спасіння кожному, хто вірить. І нема більшої радості, брати і сестри, коли ми звіщаємо, коли ми чуємо про віру інших, коли ми бачимо, як люди приходять до Господа, і коли ми маємо цю розраду хвалити Господа за те, що Він діє сьогодні в серцях. І е, я такі якісті написав, аж сім написав. Ми коротенько подивимося. Е, віра, Божа віра, вона робить Слово Боже корисним. Не просто, знаєте, я з одним так е, спілкувався і кажу, ти читаєш Євангелію? Та читав. А, а зараз що не читаєш? Та я нічого не розумію. А я кажу, а як ти його читаєш? Ну, як сусід, я читаю. А як ти помолився, як читав?
То я ще не, я, я ще не молюсь. Я кажу, та ти думаєш, та ти думаєш, Господь тебе не почує? Як ти звернешся до Його е, з молитвою, а тоді до Його слова, і попросиш у Господа, щоб Він що зробив? Відкрив твій розум, щоб ти зрозумів те, що ти читаєш. Давайте ми прочитаємо з четвертого розділу до Євреїв <clears throat> один вірш, другий вірш, який каже так. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. А в синодальному перекладі там сказано, бо воно не растворенное вірою. Слово Боже не растворенне. Тут не слухали з вірою, не розчинили вірою його. Слово Боже, розчинене вірою, приносить користь. Яку користь? Воно починає в людині діяти, міняти людину, давати розуміння, що є волею Бога. І першою якістю віри, Божої віри, є то, що вона дає бути корисним для людини Слово Його. Друге, вона є дією людини, а не просто я віруючий. Ти віруючий? Та я віруючий. А що ти робиш для того, щоб показати віру? А нічого. Я просто віруючий. І навіть кажуть, я глибоко віруючий. Але коли подивишся на, на е, діла такої людини, то там не пахне навіть не глибокою вірою, а ніякою вірою. Бо там є і різні гріхи в житті, страшні, котрі ведуть в пекло. Там є розуміння «я великий, а всі малі». І далі, далі, далі. Ну, я глибоко віруючий. І ми читаємо Римлянам, той же десятий розділ. Ми будемо читати <clears throat> з восьмого по одинадцятий вірш.
А що каже Писання? Близько до тебе слово. Воно в твоїх устах і в твоєму серці. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Дивіться, Господь через Павла каже, що віра є дією. Я щось повинен робити. І перший крок, який я роблю, це в моєму серці я визнаю Ісуса Господом. І вірю, що Бог підняв Його з мертвих. А коли я так вірю, то далі ми читаємо. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Таким чином ми бачимо, що віра, яка є дією, я хочу нагадати Авраама, який, почувши слово Господнє, іди з дому отця твого, да, в землю, яку я тобі скажу. Авраам не сидів. Він що? Він пішов. Це була дія. Коли я чую, що Христос мій спас, то я йду до Нього. Я визнаю Його своїм спасом і приймаю в серце цю добру звістку. Це є дія. Е, далі ми е, дивимося. Вона народжується від Слова Божого в серці. Те, те, що вона народжується, ми вже поняли, що віра від слухання Слова Божого. А вона народжується де? В серці. десять десять, я знову звертаюся, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Серце – центр. Центр людини, центр нашого єства. І цей центр, він змінюється. В моєму серці є надія. Ото, що ми чули, у Павла була надія така, що він казав, що для мене це життя нічого не значить.
Тому що там є віра, що мене чекає небо. І він каже, я навіть не знаю, що робити мені. Хочу і вам допомогти, щоб увірувати. І хочу до Христа, бо там краще. І сьогодні, в даний час війни, Господь хоче зміцнити нашу віру в тих даже діях, котрі ми, котрі оточують нас. Коли нам страшно, наше тіло вагається, нам страшно. Але віра, яка говорить, як Христос каже, не бійтесь, хто вбиває тіло, а вбійтесь того, хто може і душу вашу в пекло завести. І сьогодні ми знаємо, що з Христом, з вірою і покладанням на Христа, ми навіть цієї смерті, якої ми жахаємося, повинні не боятися. Повинні розуміти, що це просто перехід для нового життя з Ісусом Христом. І четверта якість, вона спасаюча. Ми прочитали. А устами визнаємо для спасіння. Для спасіння. Вона спасаюча. Е, Яков в другому розділі, Яков в другому розділі <clears throat> говорить так. Давайте ми з чотирнадцятого вірша почитаємо. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Така віра без діл, вона не може спасти е, людину. І ми далі будемо дивитися, яке діло перше віри людина повинна робити. Але я хочу далі е, спрямувати нас на те, щоб ми подивилися на якість е, віри. Е, і ми бачимо, що вона жива. Читаємо Якова два сімнадцять. Це, це, цей же розділ, сімнадцятий вірш. Так і віра, коли немає діл, сама по собі яка? Мертва. Але протилежна віра, Божа віра, віра, яка з ділами, вона яка? Жива. Вона діє. Е, І п'ята якість, вона зростає, примножується, коли ми чуємо та віримо почутому. І знову ми звертаємося до Римлян першого розділу, сімнадцятий вірш, ми дивимося. <clears throat> Але, адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру. Тобто вона зростає, вона примножується. Учні, пам'ятаєте, Христу, що казали? Помнож в нас віру. Христос помножував в них віру чим? Словом Своїм, відкриттям Своїм, настановами Своїми. І вони хотіли цього. Хай Господь благословить, щоб ми також е, хотіли, щоб наша віра помножувалася, зростала і виросла, як у Павла, велика віра. Що він сидить в, е, там, в, в цій тюрмі і радіє. Радіє чому? А тому, що вся преторія знає вже, що він з Христом розмовляв. І Христос йому сказав, що є спасіння. І ці люди, які, може, ніколи б не почули там, бо вони, у них е, е, окрема така праця, берег, е, стерегти цих, е, е, кого заарештували, в'язнів цих, і вони, може, майже і не, і не чули нічого. Але Павло між ними теж проголошує цю віру. І хай також і ми шукаємо ті можливості проголошувати віру. І сьомий, е, сьома якість. Вона має плід. Не просто я віруючий і все. І ми прочитали, віра без діл мертва. Але вона має плід. А як вона має плід? Через діла. І першим ділом віри Івана, шостий розділ, двадцять дев'ятий вірш, Христос каже, вірити в того, йому кажуть, а які діла Божі? А він каже, ось діло Боже, вірити в того, кого він послав. Тобто Батько Небесний послав мене. І діло віри перше, щоб ви вірили в того, кого послав Отець Небесний. Тому е, сьогодні Господь хоче, щоб Його віра, Божа віра, оселилась в кожному серці.
Щоб спочатку, почувши Слово Господнє і благу звістку цю, радісну звістку, ми прийняли її в серце своєму, у центр свого єства. Зрозуміли це, тоді визнали своїми вустами і серцем прийняли його, щоб цю віру підтвердити на ділі, і йшли до людей з радісною звісткою, що і для них є Божа віра. І тоді вона є спільною вірою. Тоді вона об'єднує, тоді вона втішає, тоді вона е, е, дає розраду. <clears throat> І в кінці хочу наголосити, що коли ми так підходимо з вірою до плоду, плоду е, е, віро, віри на ділі, то цим плодом віри першим, прийнявши Христа, зрозумівши, що Христос є Спасом, зрозумівши, що я грішний, то виходили до Іоанна Хрестителя охрещуватись в покаяння всі, пам'ятаєте, да? І прийшли там і фарисеї, садукеї. І що там сказав Іван? Він їм каже: здійсніть достойний плід покаяння. Принесіть цей плід перед Господом. Не просто думай, ви думаєте, що ви діти Авраама, він каже там. І думаєте, цим спастись? Ні, він каже, із камнів цих Господь може зробити собі дітей. Але той, хто приймає вірою Сина Його, діло віри показує це, і далі йде плід покаяння. Тому я закликаю сьогодні, дорогий друже, якщо сьогодні ще ти не маєш цього першого плоду, який є покаянням, і тоді будуть достойні діла віри робитися тобою, коли ти покаєшся, коли ти е, звернешся і народишся від Духа Святого, придбавши цю віру, ти будеш робити діла віри, яка, які будуть показувати, що віра твоя є не мертвою, а живою, яка приведе тебе в славу Божу. Сьогодні є радість. То, те, що ми, більшість тут, що маємо, Ми придбали цю віру через слухання Слова Божого. Нам Господь це відкрив. Через те, що ми прийняли серцем, через те, те, що сповідали своїми устами, що Він наш спас, коли приймали хрещення. Нас запитували, чи ти віриш, що Христос твій спас, да? І ми відповідали, так, я вірю. Я знаю, що є Він спасом моїм. І я буду йому служити все життя своє. То Господь хоче сьогодні і до тебе, друже, звернутися, і, до, і запрошує, щоб в твоєму серці ти прийняв Його вірою. Сьогодні багато свідчень є, що е, Господь е, охороняє, Господь е, оберігає, Господь дає е, можливість побачити Його дива в цей час, коли є війна у нас. Але це ще не є тою вірою Божою, яку треба придбати. Це є знаком того, що Господь є. І що Він може для любої людини, яка звертається до Нього за допомогою, допомогти. Але Господь хоче не просто зберегти наше тіло, а дати нам спасіння наших душ для вічної слави і для вічного життя. Пусть Господь благословить кожного, хто, щоб ніхто не вийшов звідси без Божої віри, без нашої спільної віри, в якої ми радіємо, тішимося і благословляємо нашого Господа. А ми зараз будемо молитися і благословляти ім'я Господа, щоб Він не пройшов нас, а прийшов до нас і подарував нам цей дар віри. Амінь.